Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому каналі. Триває п'ятий тиждень Великого посту, і саме на цьому тижні, у середу ввечері, в усіх православних храмах звершується особливе богослужіння, яке називається Стояння Марії Єгипетської, або, як кажуть в народі, МАРІЇНЕ СТОЯННЯ. Це тривале покаянне богослужіння служиться лише раз на рік і наскрізь пронизане думкою про покаяння та про безмежну Божу любов до нас грішних. Для початку давайте коротко розповімо, про що ця служба і що на ній читається. І так, під час Марійного стояння повністю прочитується великий канон святого Андрія Критського і житіє Марії Єгипетської. В перший тиждень Великого посту ми вже читали канон невеликими частинами, а зараз прочитуємо його повністю, взиваючи до Господа про помилування. А житіє Марії Єгипетської нагадує нам, що немає гріха, який би не пробачив наш милостивий Господь. Головне, щоб у нашому серці було покаяння. Але давайте поговоримо про це богослужіння більш детально. Адже тільки розуміючи глибину Марійного стояння, ми зможемо більш свідомо проживати кожну хвилину служби. І перше, що викликає цікавість, у чому святий Андрій Критський і Марія Єгипетська подібні, що Свята Церква об'єднала їх в одному богослужінні. Здавалося б, святий, який веде праведне життя з дитинства, і Марія Єгипетська, яка вела гріховне життя, але все-таки принесла покаяння і стала святою. Що між ними спільного? Справа в тому, що обоє святих вчать нас істинному покаянню. Їх приклад показує нам необхідність покаяння для кожного. Немає людини, якій не потрібно було б каятись. Неважливо, чи прожила людина все життя в монастирі, в молитві, чи провела його у постійних гріхах і духовних падіннях. Все одно ми повинні завжди каятись, бо покаяння потрібне для спасіння наших душ. Адже гріх живе не лише у гріховних діях, зовсім ні. Корні гріха проростають набагато глибше. Гріх у нашому серці. І як черви їдять яблуко зсередини, залишаючи його гарним і блискучим зовні, так і наші гріхи отруюють наше серце, душу, думки, і як кінцевий результат породжують гріховні дії. Початок гріха у серці. Тому, щоб вирвати коріння наших гріхів із серця, нам потрібне покаяння. Також життя цих великих святих навчає нас, що які б ми гріхи не скоїли, ми не повинні впадати у відчай щодо спасіння наших душ. Бог настільки милосердний і люблячий, що приймає покаяння кожного, і праведного, і грішного. Якщо ми будемо уважними до нашого життя, то можемо побачити, як Господь шукає для нас можливості врятуватись, очистити наші душі.
Комусь посилаються великі скорботи, комусь дива, комусь хвороби, а комусь зустрічаються люди, здатні направити нас до Бога. Бог чекає нашого покаяння і з радістю приймає у свої обійми кожного грішника, який би гріх він не скоїв. МАРІЇНЕ СТОЯННЯ показує нам, що саме покаяння веде нас до Воскресіння. П'ята неділя Великого посту, ще трошки і ми зустрінемо Пасху, святе Христове Воскресіння. Пасха – це не земне свято, це свято небесне, до якого ми наближаємося не через календарні дні, а через наше покаяння, боротьбу з пристрастями. Адже без боротьби з гріхом неможливо відчути Пасху, навіть якщо згідно земного календаря ми до неї дожили. Пасха – це свобода від гріха, покаяння, наше наближення до Бога, любов до ближніх і прощення чужих гріхів. Саме у таких духовних трудах звільняється від гріха наша душа і примиряється з Богом. І МАРІЇНЕ СТОЯННЯ покликане нагадати нам про це. Ця особлива служба змушує нас запитати самих себе, а який гріх ми побороли у цей піст, яку духовну роботу провели, у чому розкаялись? Покаянний канон і життя Марії Єгипетської наче підштовхують нас провести останні тижні посту в духовній боротьбі, покаянні і молитві, щоб усім серцем в радості й любові зустріти святе Христове Воскресіння.